Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань громадського телебачення та Першого національного. На парламентські вибори Олег Ляшко та його радикальна партія йшли з антипутінськими гаслами. У довірливого виборця не мало залишитися сумнівів. Всі кандидати від Ляшка – справжні патріоти. І жоден з них навіть подумки не міг підтримувати Росію та антимайдан. Слідству «Інфо» вдалося з'ясувати, що радикали таки провели до Верховної Ради як мінімум одну людину з нетрадиційною орієнтацією. Напередодні виборів радикали переконували Слідство.Інфо, що до парламенту від партії Ляшка йдуть нові, незаплямовані обличчя – патріоти України, які пройшли жорсткий відбір.
Привести до влади молоде покоління. Воно в Україні є. Молоді люди, молоде покоління показало себе під час подій на Майдані, під час подій в АТО.
Ми створили внутрішньопартійний люстраційний комітет. Ми після з'їзду побачили ряд не самих достойних кандидатів, викинули нахрен, з'їзд проголосував.
Перед виборами нашу увагу привертає тринадцятий номер списку двадцятичотирирічна Альона Кошелєва. У кандидатки за плечима лише сім місяців роботи адміністратором ресторану. Та заявлена вона як волонтерка Харківського військового шпиталю. Тільки от ніхто з волонтерів її не знав і не бачив.
Ніколи цієї дівчини не було в нашій організації. Ми її не знаємо, і я особисто з нею не знайома. І не треба брехати, Олена. Ми написали лист Ляшку, щоб він нам дав пояснення, що то воно таке. Можливо, вона якийсь там волонтер і щось вона там десь робить.
Звернення справжніх волонтерів шпиталю Ляшко залишає без відповіді. Натомість заводить до парламенту понад двадцять депутатів, серед них і Альону Кошелєву.
Я працювала в тому ж шпиталі, що й Ярина, її дуже добре знаю. Я вважаю, що це провокація, тому що щодня ми зустрічалися в госпіталі, в їх волонтерській кімнаті, але я працювала на шостому поверсі в реанімації, а вона займалася більш е, уже е, військовими, які піднялися, тому вона займалася іншою діяльністю.
Але Ярину всі знають, а вас ніхто не знає.
Тому що я не афішувала це.
Не афішуючи своєї діяльності, Кошелєва активно позувала перед телекамерами. Після того, як навколо молодої депутатки здійнявся скандал, до Слідства.Інфо зателефонувала Тетяна, знайома рідної сестри Альони Кошелєвої, Яни Кошелєвої Манчіні, яка проживає в Австралії. Тетяна надсилає нам скріншоти своєї переписки зі старшою сестрою депутатки та ділиться з подругою внутрішньою кухнею своєї сім'ї.
Хто, як не рідна сестра, найкраще знає Альону Кошелєву? З переписки стає зрозуміло, що родина Кошелєвих не була єдиною у своїй оцінці подій на Майдані та своїй любові до України. Ось що Яна розказує Тетяні у повідомленні від другого березня.
Мама за Майдан в шоке. Сестра и папа поддерживают Гопкина и любят Россию. Поэтому за маму страшно, а остальные сами пусть думают.
Мама здесь на месте очень сильно переживает, а вот папа с сестрой, как бы они активно за Россию, они активно как бы за антимайдан, за все дела. Как бы это я знала еще тогда, когда как бы вопроса такого, что она депутат или <laughs> еще кто-то как-то, то есть как бы я просто знала, что сестра Алена, как бы вот, ну, она да, ближе к вате.
На початку березня відбулися перші масштабні проросійські мітинги на Донбасі. Невизначеною була й ситуація у Харкові, де тодішній губернатор Михайло Добкін від партії регіонів активно підігравав сепаратистським настроям. Поки десятки тисяч активістів Євромайдану у Харкові активно виступають проти перетворення свого регіону на Харківську Народну Республіку, Альона Кошелєва зайнята зовсім іншими справами.
Сестра не замужем, пока период клубов и красивой жизни. Сестра не пропадет. У нее все отлично. Замуж она хочет за олигарха, причем серьезно, и все для этого делает. Сестра у меня та еще девочка.
Через соцмережі ми безрезультатно намагалися зв'язатися із сестрою і з батьком Альони Кошелєвої. Сама нардеп спершу заперечила ідеологічний розкол у своїй сім'ї. Ви з батьком підтримували харківський антимайдан, а ваша мама підтримувала Майдан.
Ні, це неправда.
Ми уточнюємо особисту позицію Альони Кошелєвої. Увага! Відповідь народного депутата України. Ви не підтримували Росію?
Я не- взагалі не висловлювала свою думку з цього приводу.
Так висловіть її зараз. Ви тоді підтримували Майдан?
Я при необхідності обов'язково це зроблю.
Так ви були за Росію тоді в цей час чи за Україну?
Задавайте мені дурних питань.
Ви нардеп, Олена. Ви за Майдан були чи за антимайдан в той час в Харкові? Ні, це нар...
Ви задаєте мені провокаційні питання.
Ви народний депутат Верховної Ради України.
Я знаю, тому і поводьтеся відповідно. Я з вами взагалі не дуже хочу спілкуватися.
Цікаво, що в інтерв'ю журналістам Альона Кошелєва заявила, що лідер радикальної партії Олег Ляшко звернув на неї увагу завдяки її дописам у соціальних мережах. Може, радикалам варто уважніше придивитися до поглядів своєї депутатки?
Дайте докази, потім будемо говорити. Якщо в роті росли гриби, то в ліс би не ходили.
Це людина чи ні?
Кожної ситуації свої об'єктивні і суб'єктивні обставини. Хто що сказав, залежало від багатьох чинників, що вплинуло на людину, чи її світогляд, чи її життєва позиція. Це треба буде подивитися. Я разом з вами готовий про це всім попрацювати.
Дякую.
Добре.
Через підтримку Росії зараз на Донбасі тисячами гинуть найкращі сини України. Завдяки проукраїнській більшості Харків не повторив долі Донецька та Луганська. Та якби події склалися інакше, Альона Кошелєва мала всі шанси стати депутатом якоїсь Харківської Народної Республіки.
Державні органи України давно роз'їла корупція. Отримання найпростішого дозволу, підтвердження чи будь-якого офіційного папірця супроводжується масою штучно створених незручностей, чергами, вимогами і приниженням. Державна міграційна служба України постійно в епіцентрі скандалів. Захмарні розцінки на послуги, проблеми з отриманням закордонних паспортів, масове здирництво. Зміна влади анітрохи не впливає на порядки, що панують у службі. Нещодавно про корупційні схеми в Д М С кілька її співробітників розповіли новообраному депутату Бориславу Березі. Він поділився цією інформацією зі Слідством інфо.
Существует понятие «пятничный билет». Каждую неделю в пятницу приходит э, задача, поставленная кем-то сверху, собрать такую-то сумму с районного Д М С. Эта сумма собирается. Иногда такие суммы собираются два раза в неделю. То есть фактически это, этими суммами людей заставляют заниматься коррупцией, их коррумпируют, потому что где-то надо брать эти деньги. Понятно, что люди там сидят не за зарплату, люди сидят там за то, что они получают сверху, тоже коррумпируют.
За словами депутата, співробітники Д М С стверджують, що тижневий бакшиш іде безпосередньо до голови Державної міграційної служби. Зараз її очолює Сергій Радутний. ДМСники скаржаться, що нині в службі біда. Раніше гроші безболісно збирали з клієнтів, тепер ті дають менше, тому доводиться залазити у власну, неглибоку кишеню. На жаль, Береза не зміг гарантувати нам зустріч з тими, хто викрив корупційну схему.
Они боятся на физическом уровне. Люди боятся физического уничтожения. Они понимают, что они фактически разрывают цепочку. Они говорят, вы, да, вы не представляете, какие там деньги крутятся. Вы не представляете, говорит, нас уничтожат.
Ми вирішили особисто відвідати установи, підпорядковані Державній міграційній службі України, та розпитати у працівників про п'ятничний квиток. До нашого екскурсійного списку потрапили головні управління Д М С у місті Києві, Шевченківського, Святошинського, Печерського та Подільського районів, а також відділ централізованого оформлення документів номер три. Реакція працівників органів Д М С на наші запитання була абсолютно різною. Зрозуміло, більшість запевняла нас, що жодних корупційних схем у них не існує. Однак траплялись і цікаві випадки.
Я не против, если кто-то за меня кто-то скинется и мне принесет, я не против.
Керівник Печерського Д М С Кахабер Берікашвілі у відповідь на запитання про п'ятничний квиток у сумі вісімсот гривень починає підраховувати зі своєю помічницею ймовірні прибутки.
Это около сорока тысяч гривен, да, получается, в месяц?
Сколько?
сорок тысяч гривен в месяц. Киев.
Нет, в неделю, в неделю если восемьсот гривен, это получается три тысячи, три тысячи двести, да, десять районов, это тридцать две тысячи гривен.
сорок тысяч гривен в месяц это Киев. Четыре недели, если взять, то пять. Да, ну где-то около
У Шевченківському управлінні божилися, що касу начальству ніхто не збирає.
Ні, у нас такого немає.
Такого не було і немає.
Ну, взагалі-то в мене немає, а в інших я не знаю.
Відхрестилася від п'ятничного квитка і начальниця відділу централізованого оформлення документів номер три.
А взагалі, коли ви чули про таке поняття, про таку систему?
Ні, не чула.
Не чули?
Ні. Я, я з таким не працюю, тим паче я на цій посаді, будемо так казати, з квітня місяця. Тобто я таким і наш підрозділ не займається.
Бурхливо відреагувала на наше запитання заступниця начальника Святошинського управління Д М С.
До керівника. Я тільки якщо службове питання. Все, керівник, ви підходьте до керівника.
Начальника Подільського управління Д М С згадка про заноси шефу обурила.
Бог миловал, извините меня за выражение, но я такого не слышал.
А от відповідь його підлеглої була не такою однозначною.
Я навіть не кажу, що да, я таке ніколи в житті не чула, невже таке існує. Можливо, я чула про такі речі, я особисто з таким не стикалася.
На наше прохання звинувачення, оприлюднені депутатом Березою, прокоментувала сама державна служба.
Насамперед, зрозуміло, що це неправда. Зрозуміло, що жодних п'ятничних білетів і будь-яких інших сум не існує.
Відповіді зацікавлених працівників Д М С нас не здивували. А що ж правоохоронні органи? Колишній радник міністра внутрішніх справ, а нині народний депутат України Антон Геращенко пояснив нам, що все дуже складно, потрібні заяви про злочин.
Якщо цього немає, то це, е, це не значить, що хабарників там немає. Це значить, що вона є, є, але це значить, що ті, хто е, такі сміливі у розмовах приватних з паном Березою, е, не хочуть допомагати викривати злочини, тому що вони е, просто, як то кажуть, ну, перебоюються чогось.
То если я приведу э, руководство Министерства внутренних дел, они готовы при них подтвердить эту ситуацию. То есть э, я это предложил руководству, они сказали, что да, мы этим займемся, пока как бы никаких подвижек нет.
Очевидно, страх співробітників Державної міграційної служби України, про які згадують народні депутати, не безпідставний. Вони бояться за свою роботу і свою безпеку. І якщо держава зможе гарантувати їм ці дві речі, вони готові говорити і палити корупціонерів. Так буде створено прецедент реальної боротьби з корупцією. Може, варто спробувати?
В одному з попередніх випусків «Слідство.Інфо» розповіло про аукціон з продажу нафтогазових родовищ. Тоді з'ясувалося, що дві ліцензійні ділянки отримали фірми, пов'язані між собою, і ниточки від яких тягнуться до екс-міністра енергетики Ставицького. Минуло два тижні, і Державна служба геології та надр підготувала новий аукціон. Ми пішли на нього, щоб подивитися, що змінилося в цьому відомстві після виходу нашого попереднього матеріалу.
Цього разу це буде переважно Львівська область. Львівська обласна рада має дуже гарну активність, вона надає погодження на аукціон.
Висвітлювати чергове змагання за родовища нафти та газу у Державній службі геології та надр четвертого грудня разом з нами прибуло чимало журналістів. На відміну від попереднього, цей аукціон мав бути цікавим, до нього допустили багато суперників. Та обіцяні торги в останній момент скасували. Аукціону не буде сьогодні?
Ні, не буде, відмінили, ви бачите оголошення.
А, а чому відмінили?
Не знаю, ніхто мене не ставив.
А коли відмінили?
Сьогодні ранком поцепили оголошення.
О, голови і заступника немає?
Голови немає, немає.
А заступника його є? Карпін.
Карпіна теж немає.
А де вони ділись?
Я не знаю.
Згодом на сайті Держгеонадр з'явилося повідомлення. Ігор Шевченко, новий міністр екології та природних ресурсів, який очолив відомство замість свободівця Андрія Мохника, повідомив причину скасування торгів.
Представники ЗМІ та громадськості останнім часом піднімають питання про допуск та перемогу непрозорих компаній на аукціонах з продажу дозволів на користування надрами. Ми не можемо не реагувати на ці сигнали і тому вирішили відмінити сьогоднішній аукціон, щоб детально вивчити цю проблему та ухвалити відповідні рішення.
Попри те, що аукціон скасували, Слідство.Інфо вирішило з'ясувати, кого ж допустили до участі і хто мав усі шанси отримати родовище вуглеводнів на Західній Україні. Виявилося, що якби заплановані торги все ж таки відбулися, чергову партію українських надр цілком могли приватизувати за старими корупційними схемами. Хоча на папері за кожне родовище змагалося по п'ять-шість учасників, деякі з них представляли одного власника. Ось, наприклад, Лівчицька площа на Львівщині. Суперники ТОВ «Бурова компанія «Горизонти» та ТОВ «Ер ес ге». Тільки от про яке змагання може йти мова, якщо згідно з даними Єдиного державного реєстру в обох фірм один директор – Степан Козицький. Деякі учасники аукціону взагалі були прямо пов'язані з теперішнім керівництвом Держгеонадр. На Рудниківську площу претендувала Карпатська індустріальна група. Максим Карпін, заступник голови Державної служби геології та надр, раніше зізнався Слідству інфо, що мав до неї безпосередній стосунок. Де ви до цього працювали?
Я за фахом юрист.
Так.
Ось. І я обслуговував компанії нафтогазового сектору.
А які саме?
Безпосередньо їх роботу. Деталізовано.
Ну, хоча б одну особу назвіть.
Карпатська індустріальна група.
Угу.
От ви можете її знайти.
Карпатська індустріальна група належить до бізнес-імперії львівського підприємця Василя Сваричевського. До неї ж входить і львівський іподром. Цим іподромом Карпін теж свого часу встиг покерувати.
Львівський іподром я очолював так у дві тисячі сьомому році. До того, як попасти на іподром, ну, так, щоб ви просто розуміли, тривалий час працював на нафтопереробному заводі юристом.
Угу.
А на нафтопереробному заводі, перепрошую, в Дол... на Долинському, ні?
Ні, на Дрогобицькому.
Дрогобицький нафтопереробний завод в ті часи, коли Карпін працював на ньому юристом, входив до кола бізнес-інтересів львівського підприємця Миколи Лозинського, більш відомого як кримінальний авторитет Коля Рокеро. Бос Максима Карпіна по іподрому Василь Сваричевський був бізнес-партнером Рокеро. Вони разом заснували гірничо-металургійну компанію «Львів». Сім років тому Рокеро розстріляли в його «Мерседесі» в центрі Львова. За даними львівських медіа, Сваричевський не просто займався із загиблим спільним бізнесом. Львівські журналісти натякають, що сам Сваричевський також був причетний до криміналу.
За самим прізвищем важко, важко зорієнтуватися, якщо це Василь Сваричевський по кличці, по кличці Пушок, значить, це один, скажімо, кримінальний діяч Львівщини, який свого часу входив в бригаду Колі Лозинського по кличці Коля Рокеро.
Так.
І він е, при Колі Рокеро е, в нього в бригаді керував кілька напрямків, і в ті часи, вже ще в ті часи він став засновником Львівського іподрому.
Як твердять львівські ЗМІ, в угрупування Рокеро разом із Сваричевським начебто входив іще один кримінальний авторитет на прізвисько Пупс. Саме так медіа називало одного з лідерів партії «Свобода» Ігоря Кривецького. І саме «Свободі» дісталося Міністерство екології та природних ресурсів, а відтак і право розподіляти українські надра. Сьогодні ж Сваричевський респектабельний підприємець. Він володіє багатьма компаніями, що видобувають нафту та газ в Західній Україні. Крім Карпатської індустріальної групи, він завів на організований Держгеонадрами аукціон ще дві свої фірми – «Надра Сервіс Груп» та «Газ Ойл Інвестментс». Львівський бізнесмен відкрито хизується своїми зв'язками в постреволюційній владі. В офіційних звітах австралійської Galicia Energy Corporation, де Сваричевський має частку, тридцятого квітня цього року з'явилася згадка про те, що він відповідає в компанії за відносини з українською владою. Містер Сваричевський має потужні зв'язки з урядовими агентствами, департаментами та органами, що надають ліцензії та дозволи, сказано в акціонерній довідці фірми. Цього разу зв'язки Сваричевського дали збій, аукціон з його фірмами скасували. Чи надовго?
Щоб ти жив на одну зарплату. Багатьом українським чиновникам вдається успішно уникати цього прокляття і насолоджуватися своїми чималими статками. Нещодавно активісти продемонстрували відео розкішного маєтку генпрокурора Віталія Яреми. Слідство.Інфо знайшло ще двох прокурорів, яким є що приховувати.
А може, ви хабарник бувший?
А скажіть, будь ласка, у вас Audi к'ю сім за вісімсот тисяч гривень?
Ніхто, нікому це не відомо, я не кажу, що це так. І у жінки є автомобіль.
Такий допит у березні цього року влаштували прокурору Рівненської області Сергію Кубраку громадські активісти. Їх обурило підкилимне призначення чиновника, людини екс-заступника генпрокурора Миколи Голомші. Голомшу звільнили за законом про очищення влади, а його протеже далі торує трудовий шлях чиновника. Він встиг попрацювати в Київській та Генеральній прокуратурі, податковій міліції, адміністрації президента і антимонопольному комітеті. За цей час Кубрак заробив на будинок у столичному регіоні на двісті сорок квадратів і на джип Audi к'ю сім. Його дружини – квартира на п'ятдесят п'ять квадратів і ще два позашляховики – Honda сі ар ві і Audi к'ю п'ять. Себто лише сімейні автівки коштують майже два мільйони.
Живемо в будинку з сім'єю. У мене четверо дітей, у мене другий шлюб. Перевозити сім'ю, отримувати житло не збираюсь, тому що я розумію, що я буду обдирати вас. Я нормально забезпечений.
Аналіз декларацій чиновника з двотисячного року показує, що вочевидь для придбання і утримання задекларованого майна прокурор і його рідні не відпочивали, не оновлювали гардероб, не пили і не їли. Інакше не зібрали б грошей навіть на три свої авто. Можливо, він добре заробляв у антимонопольному комітеті? Бо саме тоді у пана Кубрака із сім'єю з'явилися два позашляховики Ауді. Та декларацію чиновника за цей період керівник цієї держструктури приховав із абсурдним поясненням. У нас ця посадова особа більше не працює.
Якщо слідувати логіки, логіці, яку застосував антимонопольний комітет, то тоді треба визнати, що не можна оприлюднювати декларацію пана Януковича, пана Азарова. Тобто сам факт звільнення чиновника начебто робить а, інформацію, яка є в деклараціях, закритою. Але це нонсенс.
На майно Кубраків не вистачає й доходів дружини, яка з дві тисячі дев'ятого зареєстрована підприємцем і декларує двісті п'ятдесят — триста тисяч гривень на рік. Хоча одразу після призначення голова сімейства обмовився, чим насправді займається його дружина. Виховує чотирьох малолітніх дітей від двох з половиною до чотирнадцяти років. Постає закономірне питання – звідки гроші?
Чиновників часто підозрюють у хабарництві. Джерела з їхнього цеху говорять, що беруть далеко не всі і далеко не завжди. Для додаткових заробітків у них є бізнеси на підставних осіб, яким не загрожує жодна перевірка та жодна перешкода. Щоб прояснити темні плями у доходах прокурора, ми звернулися у Рівненську обласну прокуратуру і отримали від коша. Нам пояснили, що ми самі маємо аналізувати декларації, яких немає.
Все.
Прокурор категорично відмовляється коментувати це питання, так?
Відповіді вам надано. Всі відповіді вам надано.
Ні, відповіді не надо, тому що немає відповіді, звідки, коли він придбав це авто і, ну, за які кошти він це зробив.
А ви проана...
Цього, цього немає в офіційних документах.
ви проаналізуйте.
Немає ці офіційні документи, приховують.
Отримайте декларації, проаналізуйте і пишіть.
Немає цих декларацій, їх приховують, і ви ж знаєте, що їх приховують. І прокурор не хоче внести ясність в це питання.
Проаналізуйте декларації, просто у вас їх немає.
Двері в мене завжди відкриті для людей, так що, у кого, якщо є якісь питання, стосується того, щодо захисту людей, захисту інтересів нашої області, будь ласка, до мене.
Таку відкритість прокурор Волині декларував під час свого представлення у серпні цього року. Минуло три місяці, і Вадім Максимов вже ховається за спідниці своїх прес-секретарів. Він відмовляється пояснювати, звідки у дві тисячі тринадцятому році у нього на рахунках раптово з'явилися майже сім мільйонів гривень. Ці гроші він приховував у декларації, і ми дізналися про них лише через Генпрокуратуру. Прокурор з дружиною також задекларували два позашляховики Toyota рав чотири дві тисячі восьмого року і Toyota Prado дві тисячі сьомого року. Це ще з півмільйона. А ще земельні ділянки на вісімдесят п'ять соток, дві квартири, будинок і гараж. Разом це майже двісті двадцять квадратів. Уся ця нерухомість, імовірно, в Києві чи області. Адже всю свою трудову кар'єру прокурор працював на різних посадах у столичній прокуратурі. Вадім Максимов лише двічі короткий час працював у фірмах: півроку у дві тисячі четвертому і двадцять місяців із червня дві тисячі одинадцятого по лютий дві тисячі тринадцятого. Він був головним юристом у ТОВ «Торговий дім Дельта Інвест», засновником якого через ще одну фірму є українська медіагрупа Бориса Ложкіна, нинішнього глави адміністрації президента. З дві тисячі десятого прокурор щороку вказує в декларації близько семисот тисяч гривень дивідендів чи процентів, але не вказує жодної суми на рахунках у банках чи капіталу у фірмах. Судячи з відсотків, мільйони у чиновника були ще до роботи на Бориса Ложкіна. Дружина прокурора бізнесом не займається. Повторюємо запитання: звідки гроші?
Мій керівник не коментуватиме того, що ви запитували.
В цих діях є ознаки незаконного збагачення. Це конкретний злочин Кримінального кодексу. Перше. Має бути почато кримінальне провадження. Прокурор на цей час має бути відсторонений від виконання своїх обов'язків.
Потім, якщо є достатня доказова база, справа має бути передана в суд, і суд має вирішити, винний чи невинний.
Прокурори, ймовірно, уникнуть кримінального переслідування за статки, походження яких вони не можуть пояснити. Лише тепер, після змін в антикорупційному законодавстві, чиновник сам зобов'язаний довести, що майно в нього легальне і що це не хабарі чи незаконна підприємницька діяльність. Але це буде вже з деклараціями за дві тисячі п'ятнадцятий рік. На жаль, усе, що було до цього, вони можуть взагалі не пояснювати або віджартуватися, а мені теща подарувала. І покарати їх може хіба що генпрокурор, і якщо захоче.
При бажанні звільнити генпрокурор має от стільки можливостей. Питання – хоче чи не хоче.
Як повідомили в Генеральній прокуратурі, за законом про очищення влади вже звільнили сто тридцять вісім працівників органів прокуратури. Серед них сім прокурорів обласного рівня. Перевірити інших обіцяють у березні-травні дві тисячі п'ятнадцятого. Тож у них ще є час підзаробити. На сьогодні це все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за тиждень.